Доброго здоров'я, колеги! Щиро вітаю, шановне товариство. Слава Україні! Оце я вам розкажу таку просту житейську історію. Як живеш в власному будинку, тут е, дуже багато таких проблем, які треба вирішувати. По-перше, що свій двір, свій город, е, за воротами своя присадибна там іще територія, і за цим всім треба догляд. І цей догляд потребує е, якихось механізмів. Все вручну не зробиш, як це раніше було. І скажу вам просто, надоїло мені косити траву тримером з електроприводом, тягати за, за собою кабель сто метрів, вісімдесят метрів там чи скільки. Надоїло вручну відкидати сніг взимку, ну, косити траву на городі там в садочку. Це самі такі сплошні проблеми суцільні, що їх треба вирішувати якось з допомогою механізмів. А хотілося мені придбати лінійку електроінструменту на акумуляторах. В інтернеті надибав я лінійку Алко. Це е, така славетна фірма, доволі серйозні там е, девайси. Значить, встиг я придбати чотири агрегати. Е, снігоприбирач, е, газонокосарку з електроприводом самохідно, е, тример і ланцюгову пилку. Це все на одному і тому ж акумуляторі. Е, покажу зараз ці девайси. Це газонокосарка самохідна з електроприводом. Вставляємо акумулятор. Так, оце вона готова до роботи, ця косарка. Тепер тример дивимося. А це снігоприбирач Алко. Теж готовий до роботи. А оце ланцюгова пилка Алко.
У кожного з цих девайсів є свої переваги. Головна перевага – не треба дротів, не треба бензину. На всі оці девайси у мене три акумулятора. Три акумулятора і два зарядних пристроя. Акумулятори, зараз подивимося. От вони по сорок вольт напруга. І ємкість акумулятора п'ять, п'ять ампер годин. Оце я хочу показати. Отака у мене садибна е, ділянка. Це у мене сад тут. Далі то е, майбутній горіховий садок, там е, волоські горіхи, грецькі горіхи. А ось сюди, оце далі тут вище, в основному отут, оце все це фундук. Отут е, минулої осені е, я заклав садок фундука сто саджанців. Оце їх зараз тут викошую траву, е, саджанці поливаю, ну і так далі. Це така робота. Саджанці ще молоді, тут ще такі палички. Так от, я не про це, я про те, як ми скосили траву на такій от площі. Тут дванадцять соток е, сад, города оцього садочка. І ми його, оце все, е, двома агрегатами е, викосили за сорок хвилин. Повірите чи не повірите, ну так воно і є. Зараз я покажу трошки, як використовувалися ці два агрегата. Самохідний комбайн, е, газонокосарка і тример акумуляторний.
А все-таки ще не встиг я виконати своє завдання в повній мірі, так як мені хотілося. Ще мені думалося придбати садовий пилосос на цьому ж акумуляторі Energy Flex лінійки Alco. Не встиг. Уже й домовився і проплатив у початку лютого. Але ж отримати посилку не встиг. Почалася війна. А сьогодні отаке гарне небо. Гарне небо. Сьогодні перше червня двадцять другого року. Е, перший день літа і день захисту дітей. А раз, не, раз день захисту дітей, щось і не чути цих російських асів. Не літають тут винищувачі над головою. Ну, нічого. Скоро це все минеться, як темна хмара пройде. Їм це все воздасться. Неодмінно.